До вашої уваги ось такий автомобільчик Tesla Model Y. Машинка практично нова, шостий місяць двадцять третього року з пробігом двадцять вісім тисяч кілометрів. Мозок виносити вона точно не буде, оскільки це один з самих надійних автомобілів, ще й, ще й практично новий. Машинка цікава, така досить, вона слегка підтюнінгована. Ну, така приїхала зі США. Досить вона гарно виглядає. Машина семимісна, що дуже позитивно впливає на шумоізоляцію. Задній ряд не дуже вмістимий, вистачить хіба для дітей. Але відносно п'ятимісної вона відчувається набагато м'якшою і тихішою. Також машинку встановлена сім-картка українського оператора. Машинка постійно на зв'язку з інтернетом, тобто ви не пропустите свіжих оновлень. Додаток Tesla працює, машинка оновлюється. Ось такий апарат. По салону вона практично нова, оскільки пробіг тут маленький. По машині немає ніяких сколів, подряпин і тому подібного. Машинка доведена до ідеалу. Вам залишається тільки насолоджуватись їздою, не потрібно нічого взагалі робити. Тільки купити і їздити. Хорошому покупцю в подарок зарядний пристрій. Кому цікаво, дзвоніть. Залишився вже неповний рік до суттєвого подорожчання електромобілів. Всім гарного дня!